Одеський припортовий завод, що виробляє добрива, аміак та карбамід – одне з найбільших досі не приватизованих державних підприємств. Майже півроку завод простояв законсервований, бо немає власних грошей для купівлі газу, основної сировини для виробництва. І ось днями завод нарешті запустився. На державне підприємство зайшла маловідома приватна фірма, що буде постачати йому газ і забирати вироблену з нього продукцію, тобто робити бізнес на державі. Що це за фірма та з ким пов'язана, розслідував Олександр Чорновалов.
Одеський припортовий завод – один з найбільших виробників мінеральних добрив, аміаку та карбаміду в Україні. В подальшому ці добрива використовуються для вирощування різних сільськогосподарських культур. О Пе Зе – одне з найбільших досі непроданих з молотка державних підприємств. Фонд державного майна понад двадцять років безуспішно намагається його продати, але цьому постійно щось стає на заваді. Поки завод державний, на ньому знаходили, як заробляти ті, хто при владі. Наприклад, за Януковича це був олігарх і спонсор партії регіонів Дмитро Фірташ. Але останнім часом державний завод у скрутному становищі. Півроку він стояв не працюючи, його робота була законсервована через борги. По-перше, перед самим Фірташем.
Це є доларовий борг підприємства «Осткем». Він складає сто дев'яносто три мільйона по номінальній вартості.
По-друге, перед державним підприємством «Укртрансгаз», яке транспортує на завод блакитне паливо.
Завод, значит, имеет э, долги перед Укртрансгазом. И сумма задолженности четыреста тридцать четыре миллиона гривен.
Тож загнаний у борги припортовий залишився неспроможним самостійно закуповувати газ, основну сировину для виробництва аміаку та карбаміду. Вихід знайшли такий. Для відновлення виробництва у грудні дві тисячі сімнадцятого року завод провів конкурс, щоб обрати компанію для роботи за давальницькою схемою. Така схема передбачає, що приватна фірма надає державному заводу газ. Завод переробляє цю сировину у добрива і віддає їх компанії. Завод не платить за газ, а постачальник у свою чергу розраховується з ним лише за переробку, тобто за використання потужностей. Інтерес до конкурсу виявило вісім компаній. Наприкінці грудня через офіційну сторінку завод оголосив переможцем всеукраїнську енергокомпанію. Відповідно до умов конкурсу, ця фірма зобов'язувалася постачати першочергово три мільйони кубометрів газу для запуску заводу і потім шістдесят мільйонів кубометрів щомісячно, що задіє половину потужностей підприємства.
У якості підтвердження серйозності своїх намірів Всеукраїнська енергокомпанія надала заводу договори, укладені з Укртрансгазом, на транспортування та зберігання природного газу, а також зобов'язалася платити заводу тридцять два долари за виробництво та відвантаження кожної тонни аміаку та сорок вісім доларів за тонну карбаміду.
Базовое условие, которое было и с которым мы э, говорили конкурс, это посчитана нижняя планка себестоимости переработки. Это двадцать восемь долларов за тонну, э, ну, там, за аммиак и сорок два доллара за карбамид. Были из всех компаний, которые дали, самую высокую цену дали как раз это в Всеукраинская энергокомпания.
Такий варіант співпраці позитивно оцінили у фонді держмайна.
Для нас важливо, що, що підприємство не зупинено, що воно працює, тому що е, гірше продавати те підприємство, яке нічого не робить. Якщо підприємство взагалі працює, ну, в якомусь там виді, да, то це підприємство має там е, змогу бути учасником, как би, там, великої приватизації.
Новий партнер. Хто він? Всеукраїнська енергокомпанія, яка виграла конкурс О П З, існує ще з дві тисячі десятого року, але ця фірма раніше взагалі не займалась торгівлею газом. Відповідну ліцензію на таку діяльність компанія отримала від Нацкомісії з регулювання енергетики лише у серпні дві тисячі сімнадцятого року, за три місяці до публічного оголошення конкурсу. Ми вирішили з'ясувати, хто стоїть за фірмою-новачком на газовому ринку, що потіснила компанії зі значно більшим подібним досвідом. Згідно реєстру юридичних осіб, єдиним власником Всеукраїнської енергокомпанії є двадцятишестирічний Вадим Колесников. Щоправда, на сайті компанії засновником фірми зазначений батько Вадима Віталій Колесников. Він також є засновником з десятка інших маловідомих фірм у різних сферах. Всеукраїнська енергокомпанія зареєстрована в столичному бізнес-центрі «Парус». Журналісти «Схем» навідалися туди і виявили, що офіс компанії розташований на одному поверсі поруч з інвестиційною компанією «Concord Capital» Ігоря Мазепи. Фірми ділять одне крило та мають спільний простір. Мазепа – не чужа людина для оточення президента. Наприклад, саме він допомагав давньому другу Петра Порошенка Борису Ложкіну продавати медіахолдинг У М Х молодому олігарху часів Януковича Сергію Курченку. Вже за свого президентства Порошенко призначив Мазепу своїм указом в наглядову раду державного Укрексімбанку. Та й наші журналісти неодноразово фіксували, як Мазепа приходить на Банкову в адміністрацію президента. Для того, щоб зайти в офіс фірми, що отримала право заробляти на потужностях державного заводу, спершу потрапляєш у компанію «Нова Вест», кінцевим бенефіціарним власником якої є також Ігор Мазепа. Але сам Мазепа каже, що його сусідство з новим трейдером на О П З ні про що не свідчить.
У нас еще три или четыре компании на одном этаже. Oracle, по-моему, тоже. Ну.
У той же час говорить, що знайомий з власником Всеукраїнської енергокомпанії Віталієм Колесниковим.
С Колесниковым знаком, еще, ну как знаком, шапочно, рамочно. Я знаю, что когда-то, по-моему, он был горканалами какими-то там управлял или заведовал на Востоке, то ли в Луганске, то ли в Донецке.
Для отримання більш детальних коментарів від керівництва фірми і причетності до зв'язків із владою журналісти «Схем» спробували звернутися до офіційного засновника, того самого Вадима Колесникова. В установчих документах вказано, що він зареєстрований в одному з найдорожчих житлових комплексів столиці «Хвиля» на Печерську. Але вже на місці «Схеми» з'ясували, що в цій квартирі ніхто не живе. Більше того, за даними Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, квартира знаходиться у заставі Правексбанку, який тепер її продає. Консьєрж будинку, де розташована квартира, розповіла журналістам, що давно не бачила ні Вадима, ні його батька Віталія Колесникова.
Не проживає? Ви не бачили його?
В офісі Всеукраїнської енергокомпанії журналістів «Схем» зустрічає Віталій Олексієнко, називається фінансовим консультантом фірми.
Я Віталій Олексієнко, і я допомагаю над цим проєктом компанії «Всеукраїнське енерго».
Раніше він працював заступником директора державного підприємства «Укрекоресурси», яке було ліквідовано у дві тисячі п'ятнадцятому році в зв'язку з постійними корупційними скандалами. А ще очолював департамент фінансового забезпечення Мін'юсту. Віталій Олексієнко розповів, що у Всеукраїнської енергокомпанії немає власного видобутку природного газу, тому компанія планує його купувати на ринку як в Україні, так і за кордоном.
Українського походження стільки такого обсягу одноразово знайти дуже важко. Тому він буде і експортний, і ну, імпортний, і внутрішній видобуток. Будемо дивитися. Тобто у нас дуже багато постачальників, які пропонують. Ми дивимося по ціні, по якості.
В той же час, згідно з оголошеними умовами конкурсу від Одеського припортового заводу, постачальник мав надати інформацію про себе, а саме досвід роботи на ринку мінеральних добрив та у сфері постачання природного газу за три останні роки. Водночас Віталій Олексієнко запевняє, фірма змогла зайти на державний завод без будь-яких впливових покровителів у владі.
Це чистий бізнес-проект.
Але журналісти «Схем» звернули увагу на ще один цікавий момент. Номери телефонів фірми співпадають з контактами холдингової компанії «Енергомережа» бізнесмена Дмитра Крючкова. В цій компанії працював і засновник новообраної фірми-постачальника Віталій Колесников.
За даними Агентства з розвитку інфраструктури фондового ринку, у дві тисячі чотирнадцятому році Колесников очолював наглядову раду енергомережі. Сьогодні Дмитро Крючков – фігурант розслідування Національного антикорупційного бюро щодо привласнення триста сорок шість мільйонів гривень Запоріжжя Обленерго, в якому понад шістдесят відсотків акцій належить державі, а сам він оголошений у розшук. Але у нього є молодший брат Леонід Крючков. Журналісти програми «Схеми» неодноразово його помічали біля адміністрації президента. Зокрема, у грудні дві тисячі сімнадцятого року у коментарі програмі він повідомив, що був в офісі Порошенка в особистих справах.
Які питання ви тут вирішували? В особистих справах. В особистих справах.
Яку роль відіграють брати Крючкови на енергетичному ринку? В інтерв'ю інтернет-виданню «Економічна правда» голова Національної комісії з регулювання енергетики Дмитро Вовк зазначив, що до Дмитра Крючкова та його брата Леоніда прихильно ставився близький товариш президента Ігор Кононенко.
Він казав, що Крючкови з енергомережі непогані менеджери.
Оскільки Дмитро Крючков недоступний, бо перебуває у розшуку, ми звернулись за коментарем до його брата Леоніда. Він заперечив свою причетність до діяльності Одеського припортового заводу та компанії-постачальника газу.
З Віталієм Колесниковим не знайомий, відповідно, нас нічого не пов'язує. Ніякого відношення до Всеукраїнської енергокомпанії не маю, так само, як і до О П З.
Від бізнесу старшого брата бізнесмен Крючков також відхрестився. Каже, давно не спілкується,
Ніякого відношення до холдингової компанії «Енергомережа» не маю. Спільний бізнес з братом відсутній з дві тисячі дев'ятого року. Не бачилися вже багато років.
стверджує Леонід Крючков. В той же час він зазначив, що знайомий з Ігорем Кононенком,
З Ігорем Кононенком познайомився у дві тисячі шостому році, разом були депутатами Київради.
але заперечив, що має з ним ділові відносини. Так само, як і Ігор Кононенко, у коментарі «Схемам» він спростував не тільки свій зв'язок із братами Крючковими, але й відношення до одеського припортового та новообраного трейдера.
Я жодним чином не пов'язаний з діяльністю холдингової компанії «Енергомережа» та Дмитром і Леонідом Крючковими, про яких ви згадуєте у своєму запиті. Ми не спілкуємося. Інформація про те, що я начебто маю стосунок до співпраці між ПАТ «Одеський припортовий завод» та Всеукраїнською енергокомпанією, не відповідає дійсності. Мені нічого не відомо про структуру власності Всеукраїнської енергокомпанії, та я ніколи не спілкувався і не був знайомий з особою на ім'я Віталій Колесников.
На Одеському припортовому заводі завжди існувало дві основні схеми заробітку.
Купить газ по ценам, которые дает возможность что-то заработать на этом, продать э, продукцию по ценам, которые тоже дает что-то заработать. Ведь они ж просто так не сидят, другого ж тут не дано.
За часів Віктора Януковича на заводі заробляв олігарх Дмитро Фірташ. Його фірма «Остхем» продавала на О П З газ, нерідко за завищеними цінами.
З ким і коли підписати контракт, це вирішується в Києві і просто спускається вказівкою на завод. Це хоч і без ентузіазму, але визнали і самі керівники припортового.
И решение окончательное принимается в Киеве. И эта централизация, она не способствует развитию предприятия.
Друга схема – це продаж вже готової продукції, тобто мінеральних добрив, конкретним фірмам за заниженими цінами. Коли державний завод замість того, аби побільше заробити, віддає продукт потрібному покупцю дешевше. Такими регулярними покупцями за Януковича, наприклад, були знову ж таки структури Фірташа. Після зміни керівництва держави розпочалася боротьба за грошові потоки вже серед бізнесменів, найбільш наближених до влади. За прем'єрства Арсенія Яценюка та після інавгурації Петра Порошенка правління О П З поповнилося новими кадрами, людьми з оточення як тодішнього прем'єра, так і президента. Схоже, що зараз у старих схемах просто з'явилися нові обличчя, наближені до перших осіб держави. Одеський припортовий завод знаходиться в управлінні фонду держмайна, де роботу з цим підприємством курує Володимир Державін, колишній помічник Ігоря Кононенка, близького товариша та армійського друга президента Петра Порошенка. Ще один колишній помічник Кононенка Олександр Візір зараз є членом наглядової ради О П З. І саме пан Кононенко свого часу прихильно ставився до людей, з якими пов'язаний новий постачальник газу на О П З.